В одному з будинків затишного району столиці мешкає і працює велика сім'я однодумців. Цілих 6 років вони ходять в походи,
Готові? Поїхали!
співають, грають на різних музичних інструментах, бенкетують, кидаються фарбою і взагалі займаються дивакуватими справами. А ще сім'я спромоглася об'єднати навколо себе велику кількість, здавалося б, необ'єднуваних людей. Банкіри, аграрії, юристи та економісти, виробники найрізноманітнішої продукції, влада, журналісти та громадські активісти. Всі вони дружать з сім'єю, бо сім'я вміє працювати з відкритими даними і радо ділиться своїми досягненнями з друзями. Постійно проводить різні заходи онлайн та офлайн, якщо, звісно, дозволяє епідеміологічна ситуація. Пропонує нові сервіси і взагалі робить життя друзів простішим і комфортнішим. За останній рік сім'я навчилась краще будувати зв'язки українських компаній та ФОП, легше знаходити афіліатів, створила командний інструмент, вдосконалила пошук даних фізосіб, запустила реферальну програму, академію та багато-багато чого іншого. Наша сім'я зоветься YouControl. Ми ростемо разом з вами і впевнені у завтрашньому дні, бо знаємо, що наш курс правильний і чесний. А ще всі разом ми робимо бізнес-середовище в Україні прозорішим.